Усім привіт! Тут розповідаємо, як ми побудували собі будинок своїми руками з нуля. В плейлисті є вся історія. Також показуємо, як ми живемо за містом. Інколи показую роботу в саду, в теплиці і ще багато іншого. Сьогодні буде такий легкий весняний влог про все і відразу. Так що поїхали!
Так, сьогодні в нас сонячно, дуже гарно на кінець-то. Прийшла весна. Здається, вже з кінцями прийшла весна. Так, цієї ночі наші сусіди вже переїхали, першу ніч ночували. Зранку просинаюсь, думаю, де Вася? Він вже там з самого ранку. Вставляє осмос, я вже всю ділянку перерила, думаю, де він є? <laughs> А він в них. Наш дружок сьогодні не давав нам спати. Цілу ніч так гавкав. Я зараз ставлю звуки з лісу, які цієї ночі були. Напевно, це була лисиця. А ну, хто знає, що це таке, мені здається, що це лисиця. І на поля сьогодні виїжджали люди вже. У нас тут починається життя. Ось сьогодні оралось це поле. Потихеньку вже люди готуються садити картоху. Так, оце все поля, де тут люди саджають все. І ці сусіди, бачу, швиденько хочуть переїхати. Завезли вже гори-гори шпаклівки. Дуже швидко все роблять, видно, спішать. Ура! Всі зайняті, всі в справі. Я вже обрізала сад. Зараз буду займатися розсадою. Так, от стільки гіляк я нарізала. Так що все, сад я вже обрізала. Вже можна в графі поставити галочку, що виконано. Сюди притягнули, тут будемо на вогні його палити, може на м'ясо піде. Це все-таки фруктові гілочки. Так, а я йду тим часом в теплицю. Наша редиска пережила заморозки і слава Богу, що я її накрила, тому що вона би змерзла. Ось яка вона живенька, навіть підросла. <laughs> Супер. А це ще я не накрила, воно мені змерзло. Рукола мені змерзла, щось я думала, вона буде добре, ні, треба було накривати. Ну, красива. Все, зараз йду підливати її. Так, зібрала вже з бадана листя. Беру ось таке стратифіковане. Там в серединці його шукаю. Це те листя, яке пережило зиму. Ось воно годиться на чай. Він має надзвичайно лікарські властивості. Вичитала в інтернеті, тому собі взяла його. Ось так виглядає це листя, яке пройшло стратифікацію.
Помите воно вже і ще його підсушила. Зараз треба буде нарізати на гранули і варити чайок. Так, ось такий чайок вийшов. Треба буде потім попробувати його.
По рослини всі частини наділені корисними властивостями. Коріння, листя, квітки, навіть насіння використовують в лікувальних цілях. Тому рослина в цілому володіє багатьма цілющими діями, такі як антибактеріальна, сечогінна, протизапальна, загоююча дія, імуномодулююча, антистресова дія, жарознижуюча дія і протипухлинна. Також використовується як протимікробний, кровоспинний засіб. Ще використовують його для лікування різних недуг, таких як туберкульоз легенів, діарея, захворювання горла, головні болі, ревматизм, хвороби шлунково-кишкового тракту, зоб, підвищений артеріальний тиск, ниркові хвороби, пневмонія і так далі. Але треба бути обережним, тому що він має ряд противопоказань, це все треба вичитувати. Ну, напевно, як з любою рослиною, треба бути обережним, завжди уважно читати, чи підходить саме вам. Ну, а ми поїхали далі. На кухні у нас тривають роботи, я надалі знімаю на свій канал, кулінарний канал, саме так виглядає робота за кадром. Чомусь мені завжди це викликає цікавість, що відбувається за кадром. Кулінарний канал Яни в описі під відео. До сих пір не можу повірити, що ми вже поставили дивани, тому що ще 187 серій назад тут було голе поле і росла трава. Значить, одну ціль ми досягнули, а далі перед нами стоять нові виклики. І ось так день за днем робимо якусь роботу, а потім зупинимося, озирнемося і не можемо повірити, невже ми і цей етап подолали. І це ми пройшли. А далі знову дивишся вперед, а там невідомість, і знову страшно, і знову треба йти, і деколи здається, що ти вже проходив такі етапи. І з кожним разом чогось це страшно, і ти не знаєш, що там далі за поворотом, і лише по пам'яті рухаєшся, в надії на те, що буде все добре, бо минулого разу так само було страшно, і такий самий етап був. І все закінчилось добре. І ось так рухаємося крок за кроком, і все ближче і ближче наближаємось до своєї мрії.
А у нас тим часом повним ходом прийшла весна. Я тут прибираю, тому що хочеться в хату запустити свіжості, сонця, чистоти, прокинутися від зимової спячки, вийти з якоїсь депресії і дихнути на повні груди, і продовжити жити далі, незважаючи ні на що, іти далі, просто рухатись. Насправді люблю я прибирати, особливо нові речі, свою нову кухню мити. Роблю це дуже швидко і не важко мені, навіть насолоджуюсь. Включаю щось собі слухати на фоні і ось так працюю. Зараз доприбираю і треба їхати нам ще по магазинам. Хочемо Васі купити подарунок. Зараз заїдемо ще до нього на роботу, глянемо, що він зараз робить. Теж покажу це все в відео. Далі поїдемо на дачу, провідуємо батьків, дещо треба їм підвезти і всіх провідати. Тому поїхали.
Так, Вася сьогодні починає ворота сусідам. Ну, показує свій об'єм робіт. Робить собі робоче місце. Будеш варити ворота, так?
Завіси отак от буду приварювати.
Да? Угу.
Такі пластини, щоб потім.
Угу. Угу. Зрозуміло. Угу. Так, і вже оці ворота теж вони самі зробили, да, по-моєму, їх? А, це Вітя робив, а вони просто чіпляли цей профнастил. Ну і все, це вихід на город. Ти вже котиків понаходила? <laughs> Все, ми поїхали. Їдемо, Яна. Так, от тут у вас ще кутики є, тут буде Вася варити все зараз. Отак, друзі, хотять ворота. А ми їдемо тим часом, купимо Васі подаруночок на день народження. І не тільки, ми ще по деяким справам поїдемо.
Так, в епіцентрі завезли саджанці, яблука. Так, це черешня 423 гривня, вишня. Це у нас ще яблуня теж. Такий сорт. Так, слива 415. Мені ще здається, що це дуже дорого, ні? Це у нас що? Це є абрикос. Теж 415. То не здається, я що це дуже дорого?
Ну, якщо це прям круте дерево.
Ні. Ну хіба 325. І така от груша. Ну, в такому стані дерева. Одним словом, готуємось до весни. Так, і ще тут, що це, троянди? Так, це троянди. Звичайно, гібридна. Угу. Ми теж купляли в епіцентрі лілію, але в мене такий є шкідник. На ділянці живе муж, називається, обрізав її. <laughs> Косив, косив і все мені скосив. Я вже тепер боюсь купляти щось. <laughs> Треба огорожу зразу. Так, ану, дай я ще гляну. Ось такі ціни, такі троянди. А це ожина. Ага, то не тільки троянди, це ожина. Тут малина ще є 82 гривні. Саджанець смородини 152. Так. Виноград 308. Так, журавлина саджанець 190. Актинідія 263. Знов смородина. А, це поричка червона. Так, якщо смородина червона, це поричка по-нашому. Так, і смородина, смородина. Малина, ну такі ціни завезли. Агрус вже проситься в посадку. Так, ще такі квіточки позавозили. Інтересні всякі. Гіацинти, напевно. Ну, це там ті були. Так, і ось такі ціни. Орхідеї. Так, брала в епіцентрі якусь з лілій і чоловік обрізав її. <laughs> Так що лілії в мене немає.
Що це таке?
О, які цікаві квіточки появилися. Я їх не знаю. Що це? О, яка цікава. О, яка краса, дивись. Кореневище орликів. Нора Барлоу. Не знаю я такого. Дуже красиві лілії оці. Тільки, напевно, мені не судьба їх мати.
Так, ще з цієї сторони є. Теж дуже такі непогані. О, диви, яка цікава. Що це таке? О, це теж тих кореневище орликів. Ну, слухай, яка цікава квіточка. Я перший раз бачу цю квітку, треба буде за нею понаблюдати, що це таке. Ну, ось такі ціни. І ось тут. Одним словом, весна повним ходом в магазинах. Так, купили ми таке крісло Васі на день народження. <laughs> Йдемо зараз будемо його вітати. Він хотів таке крісло, і ми вирішили йому подарити, тому що прийшла весна і треба нам що? Треба нам зараз буде вогонь розпалити і посидіти. І купили ще подаруночки для брата Василя, цілий пакет всяких смаколиків. Зараз теж йдемо привітаємо. І ще маємо одне день народження. І ще купили плоскоріз для мого тата. <laughs> Теж йому їдемо подарунок зараз зробимо. Він дуже хотів його давним-давно хотів. Їдемо зараз до нього на дачу. Це все веземо йому на дачу і зараз йому вручимо. Так, взяли ще по морозиву і печемо, Яна. Правда?
Да.
Їдемо на дачу. Провідаємо всіх. <laughs> Так, а от і наші шахти тут, ну вона закрита вже. Наше шахтарське місто, а тому в нас навколо є шахти. Зараз ми їдемо на дачу і ми проїжджаємо мимо шахти. Так, а ось це Васіна шахта. Тут він працював на шостій шахті. Перший був проходчиком, потім вивчився на роза. А потім я його забрала, кажу, ні, ти не будеш в мене шахтером, <laughs> тому що я кожну ніч не спала, переживала. У нас тут і випадки різні були. Ти не будеш в мене шахтером. І все, і я його заставила стати будівельником. І, до речі, ні разу не пожаліли. <laughs> Пішли і розпочали будівельний бізнес. І отак вийшло, що він тепер не шахтер. Так, приїхали на дачу, і тут в нас і песики, і котики. Йдемо, тебе нагодуємо. Ходи. Йдемо. Кожен сюди приїжджає і привозить якісь їм смаколики. Ходи, давай, давай, писаш. Я не знаю, що за пес. Він вроді добрий. Іди їсти, йди. Всі годують. О, молодець.
Сьогодні макарони.
<laughs> Сьогодні в меню у нас макарони і суп.
Макарони?
І компот теж є. Давай. А компот. От сюди всі, хто приїжджають, сюди їм привозять. Зараз дачний сезон відкрився, вже вони будуть ситі. От так гарно пташки цвірінькають. Не бійся, не бійся мене. Так, тут мої свекрухи квіточки вже починають виходити. Краса яка. Яка краса. Те. Весна офіційно прийшла. Всі мають що їсти.
Так, тепер їдемо до мого тата на дачу. Треба всіх провідати, всім все позавозити. Ось який весняний ліс красивий такий. У нас, коли СССР був, всі сім'ї завжди мали дачі. Отут біля шахт всі мали дачі. Зараз, звичайно, трошки другі часи. Зараз попродавали люди дачі і багато так запустило дач. Але колись багато сімей мали дачі. В тата на дачі в нього вже все посходило. Рівненько все, <laughs> як під лінійку. Все собі посадив, стежки поробив. Краса. <laughs> Ось так. Цибулька, часник бачу. Ну, все скопано. Тато каже, вгадай, який твій часник. Кажу, ну цей що більший, бо йому цей сорт давала.
То він такий виходив, бачив, ледве якийсь такий, ну.
А цей той такий, такий бідолашний.
Але вже і той відживає, бачиш. Та що, я дрібненький посадив, а твій грубі ті.
Угу. Ну, це, по-моєму...
Там завтра кусочок цибулі там.
Чекайте, це, по-моєму, я давала вам сорт Любаша, чи то я не Любашу давала, вже забулась.
Той великий.
Ну, такий дуже великий посадковий матеріал. От великий посадковий матеріал, часник, він тоді дуже хороший буде. Якщо таке дрібненьке садити, то воно таке буде дрібненьке.
Вже третій.
Та, я давала татові пару штучок, він отак собі розмножив, то вже третій рік, по-моєму, і вже має отакий от великий посадковий матеріал. Ну, так от розмножилось. Ми вертаємося, Вася вже майже ворота зварив. <laughs> Ти замучився вже?
Я зекономила.
Замучився, сонце? Все добре?
Вау, які.
Так, все всім завезли, все всіх цей відвідали. Все добре. <laughs> Ну, супер, диви. Скільки вже зварив. Ай-вай-вай. Клас. Йдемо до Олі. Оля хоче показати мені розсаду.
Та там
Ну, каже, що не дуже є чим хвалитися. Да, Оля, ти кажеш таке? Ага. Ну,
перчики, огірки, а тут нещасні помідори.
то тебе огірки вже такі великі?
Так.
Я ще щось побоялася садити. Ага, це помідорки, так?
В мене просто насіння лишилося, знаєш, з минулого року.
Ага, перчики.
Позаминулого.
А, і тут ще є в тебе. Ага, я зрозуміла. Чуєш, в мене, може, якщо полишається, я тобі повідаю.
Та в мене ще на подоконнику там є.
Ти ще маєш на підвіконнику, та?
На.
Колюня тут на день вона сюди виносить. Ну. Ну, ти купила стелаж, але тобі його замало, та?
Угу.
Того стелажа. А це що у тебе в грядках?
Не то, що він навіть не освітлюється добре, там треба освітлення нормально зробити. А це салат, тут теж салат рукула.
Угу.
Там редиска.
Ага, для ранньої такої зелені, потім будеш сюди вже садити, сюди помідорки. Отака теплиця. В минулому році поставили і вроді би тримається. Та все добре, Оль?
Так.
Так собі. І ще в хаті в Олі розсада. О, то красивена така, ага.
Так, це вже от. Це вже розсада.
О, ну в мене навіть нема таких помідорків, в мене менші. Тебе гарненькі, більші, ага.
Калимахи Оля.
Ну, бачиш, їм тут дуже добре. Ідемо зараз з розсадою буду робити. Вже винесла свої саджанці. Так, купила землю знов, бо вже не вистачає. Так, от таку землю беру і біогумус беру. І ось цей подарунок, який ми Васі подарили, це крісло. Дуже класне, Вася не може ним нарадуватися. Так, поки сюди поставили. Зараз я покажу, як воно розкладається. Зараз я сяду. Опа. Почекай. Ага. Отак. О. Клас. Дуже прикольне крісло, чесно. І отак спускаюся собі. Все. Воля. До речі, в Юску зараз є там знижки по 1000 гривень коштують стільці, минулорічна колекція. Йдемо тоді робити розсаду. Зараз бігом зробимо. Бо цього року я вирощую не тільки собі, а ще й свекрусі вирощую свої. Капусточку, так, баклажани треба буде мені розсадити вже. Це одна тільки партія, яку я так дозволила собі купкою. Бо зазвичай я все саджу окремо в стаканчик пророщене насіння. <laughs> Масяня, ти як туди попала, Мась?
Лізе куди. Головне, як тепер злізти.
Як вона туди попала? Що це таке?
Та не йди.
Вона ж тікає, дивись.
Ну та-та.
А не мішай їй, чуєш, вона тут на курорті. Мась, як ти так залізла? Запригнула прямо на наших очах. За шкірку.
Ходи, ходи.
Тут же є що лазити всі мої сосні, правда?
Чудо.
Чудо в пер'ях.
Ти, звісно, не як нічку з трьохметрової смереки діставав тато.
Ага. Яка в мене гарна сосна. Це я її, до речі, формувала, цю сосну. Я вже показувала, як я її формувала. Ну все, я вже цього року не буду її формувати. Я вже не зможу, бо я вже туди не достану, то вже дуже багато. І отака в мене красуня вийшла. Вау! Вау, яка гарненька. Красуня. Вася приїхав з роботи. Закінчив тільки що об'єкт в будинку десь там, і зараз має ще ось в тому будинку ванну кімнату має робити. І так потихеньку про нього слава ходить.
Ну, ти дивись, що вона витворяє. Ну як ти зараз ми тебе до хати впустимо? Мася. Ми весь час після вулиці мусимо її купати. Дивись, що вона витворяє. Ну, курка мала, чесне слово. У нас курка завелась. Масяня, я тебе до хати не пущу, ти помагатор малий. Тебе на двір не буду пускати. Дивись, що вона витворяє. Ну, що ти зробиш з нею? Це саме вона найбільше це робить. Вона така грязнуля приходить. То просто неймовірно. Ось у нас побілів кіт, Яна посивів. І тут гарненько, тепленько, ми тут собі на вулиці сьогодні. Сьогодні така класна погода. Вау! О, Яна мені клеє там бірочки. І садимо зараз. Так. Ну що, ми до тебе добралися. От яка ти мене красива розсада. Може, що зарано трошки, але ладно, я вже її зроблю. Так, тепер ці корінці обережно. Ось така красуня. Це баклажанка у нас така класна. Чик. <laughs> Чик. Потім буду земельку підсипати по мірі росту. Поки що хай тако буде одненька в камері, в одиночці. Камера одиночка буде. <laughs> Отак буду потім підсипати. По мірі росту буде рости, і я буду підсипати. Отак. Посадила я вже собі всю розсаду, лежу, відпочиваю. <laughs> Хтось тут на мене заліз. Так що вся моя розсада вже готова. Ну, нехай собі стікає все і заберу зараз додому.